Hola a todos! Всім привіт! Вітаю вас на уроці з минулих часів. Але спершу давайте познайомимось. Мене звати Анна, я викладачка іспанської мови, експерт з підготовки до ДЕЛЕ та власниця онлайн-школи іспанської мови Academia La Eñe. А сьогодні я стану вашим провідником у світ минулих часів. Так, минулі часи є досить проблематичною темою в іспанській мові. І це нормально, адже у нас в українській мові є лише один минулий час, а в іспанській їх цілих чотири. Що ж, готові поринути у цікавий світ минулих часів? Тоді поїхали! Bien! Тема нашого сьогоднішнього уроку – це різниця між такими часами, як Indefinido та Imperfecto. Якщо бути точніше, це різниця між завершеним та незавершеним часом. Така певна різниця, як доконаний і недоконаний вид дієслова в українській мові. Так, але ми не в п'ятому класі на уроці української мови, а сьогодні в нас іспанська. Bien. Перш ніж розпочати розбиратися в нюансах використання кожного з цих часів, давайте ми пригадаємо відмінювання. Так, в нас тут на екрані класичні дієслова, як завжди, три наші улюблені групки ar, er, ir. Cantar, comer, vivir. Давайте їх швиденько провідміняємо. Entonces, yo canté, tú cantaste, él, ella, usted cantó, nosotros cantamos, vosotros cantasteis, ellos, ellas, ustedes cantaron. Одразу хочу звернути вашу увагу на наголос, саме cantaron. Не cantaron, не cantaron, cantaron. Cantaron. Давайте разом зі мною. Cantaron. Muy bien. Comer. Yo comí, tú comiste, él comió, nosotros comimos, vosotros comisteis, ellos comieron. Знову comieron. Правильно ставимо наголос. Muy bien. Я все чую. Vivir. Yo viví, tú viviste, él vivió, nosotros vivimos, vosotros vivisteis, ellos vivieron. Vivieron. Muy bien. Це в нас відмінювання правильних дієслів. Хочу знову звернути вашу увагу на наголоси, а саме на графічний наголос, який є в цьому часі. В цьому часі графічний наголос з'являється в двох особах – на yo та на él, ella. Canté або comí і cantó або comió. На лише в цих двох особах буде графічний наголос. Bien, поїхали далі.
Улюблена тема всіх студентів – неправильні дієслова. Ви знаєте вже, напевно, я сподіваюся, що в іспанській мові, на превеликий жаль, на відміну від англійської, немає однієї таблички неправильних дієслів. На кожен час своя табличка неправильних дієслів. В претеріто Indefinido я спробувала вам об'єднати у певні групки неправильні дієслова. Перша групка – це дієслова, в яких буде з'являтися в корні слова літера У. Наприклад, дієслово saber, supe, poder, pude, poner, puse. Зараз ми з вами подивимося загалом, як будуть відмінятися ці дієслова на наступному слайді. Ось дивіться. Pude, pudiste, pudo, pudimos, pudisteis, pudieron. Хочу звернути вашу увагу на те, що в правильних дієсловах перша та третя особа мали наголос, а саме графічний наголос. В у не всіх неправильних дієслів відмінювання буде однакове. І не буде в нас тут графічного наголосу. Тобто в, перш, в yo, дієслово poder на yo, має форму pude. Не pude, а pude. Наголос буде падати на передостанній склад. І те ж саме стосується е, третьої особи. Pudo. Всі інші залишаються без змін. Також зверніть одразу свою увагу на те, що в неправильних дієслів лише одна форма відмінювання. Тобто з правильними ми відрізняємо, розрізняємо ar, er, ir, неправильні, ми на це увагу звертати не будемо. Тобто в нас є одна така табличка, так, відмінювання, одні закінчення, і ми їх підставляємо під все, що в нас є, під всі неправильні дієслова, які в нас є. Бо насправді і так багато проблем з тими неправильними дієсловами, чи не так? Отже, повертаємося на попередній слайд. Дієслова, в яких з'являється «у» в корені. Supe, pude, puso, puso або puse, hubo. Пам'ятаємо, що дієслово haber має лише одну форму, а саме третя особа однини. Неважливо, в якому часі це дієслово haber, завжди ми використовуємо лише одну форму, бо воно безособове. Далі в нас tuve, estuve, anduve, всі ці дієслова відміняються за однаковою логікою. Наступна групка – це дієслова, в яких з'являється літера хота. Conducir, conduje, producir, produje, decir, dije, traer, traje. Тут, по-перше, біля decir є така зірочка, ви бачите? Тому що decir, бачите, і додає літеру хота, але ще й додатково е міняється на і.
Швиденько рухаємося на наступний слайд, і тут в нас знову така невеличка видозміна. Отже, dije, dijiste, dijo, dijimos, dijisteis, dijeron. Зверніть увагу, це буде ваша сьогоднішня головна задача – звертати на все увагу. Зверніть увагу, що тут в нас у формі на ellos, dijeron, немає літери «і». Наприклад, в попередньому, попередній групці в нас було pudieron, була буковка «і». Тут букви «і» немає літери. Літери «і» немає. Dijeron. Dijeron. Тобто, правило тут наступне. Якщо у неправильного дієслова з'являється хота, або давайте так, якщо в indefinido у нас є дієслово, в якого з'являється хота, де її не мало бути, тоді ми будемо ось так прибирати цю «і». Якщо, наприклад, це хота, яка була в цього дієслова від природи, тоді ми «і» залишаємо. Bien? Bien. Поїхали далі. Далі групка дієслів, які, в яких міняється, з'являється літера «і». Por ejemplo, querer, quise, venir, vine, hacer, hice. Біля дієслова hacer також зірочка, і ми йдемо на слайд вперед. Hice, hiciste, hizo. Бачите, що відбувається в третій особі? Muy bien. З'являється літера theta. Theta. Бо що буде, якщо ми залишимо літеру С в цьому випадку? Тому замість необхідного нам звуку Th буде в нас звук К. А нам це не підходить. Тому ми заміняємо літеру Th на літеру Theta. Все просто. Bien. Далі в нас hicimos, hicisteis, hicieron. Тут знову з'являється літера І у закінченні. Bien. Також в нас є неправильні дієслова, які вже трошечки такі простіші, я їх називаю подвійні агенти. Вони ніби неправильні, ніби правильні, такі не визначилися в цьому житті. Це дієслова, в яких будуть відбуватися певні видозміни, зазвичай або в корні, або просто в правописі. Наприклад, такі дієслова, як pedir, тобто в нас в корні є літера «е», вона буде мінятися на «і», але лише за умови, якщо це третя особа. Наприклад, pidió та pidieron. Третя особа однини або третя особа множини. І зверніть знову ж таки увагу, що тут в нас закінчення такі, як і у правильних дієслів. Тому я кажу, що вони такі подвійні агенти. Закінчення в них правильні, а якісь відбуваються видозміни в корені. Тобто вони такі чуть-чуть правильні, чуть неправильні.
Також дієслово групи dormir, дієслова групи dormir, наприклад, в них основна літера в корні це О, а в третій особі з'являється У. Durmió, durmieron. Bien. На щастя, таких дієслів не дуже багато. І дієслова такі, як leer, тут в нас в більшій частині просто міняється правопис. Замість літери І ми ставимо Y в, знову ж таки, третій особі, як однини, так і множини. Leyó та leyeron. Bien. Todo claro aquí? Perfecto. Рухаємося далі. Остання група неправильних дієслів в indefinido – це абсолютно неправильні. Наприклад, це дієслово dar, di, diste, dio, dimos, disteis, dieron. Зверніть увагу, що тут немає жодного графічного наголосу. Це важливо. І також дієслово ir та ser, які я вам нагадаю, в pretérito indefinido мають однакову форму. Fui, fuiste, fue, fuimos, fuisteis, fueron. Ви мене запитаєте, а як же нам тоді розрізнити, це дієслово ir чи це дієслово ser? Лише за контекстом. Лише за контекстом ви зможете зрозуміти, чи ми використовуємо в даному випадку дієслово ser чи дієслово ir. Наприклад, якщо я скажу Ayer fui a ver una película, fui a ver, очевидно, що це дієслово ir, дієслово de movimiento, дієслово руху. Але якщо я скажу La película fue maravillosa, тоді я даю характеристику цьому фільму, і це дієслово ser. Muy bien. Що ж, з відмінюваннями ми з вами закінчили. Pretérito indefinido принаймні. Давайте подивимося, а коли ми взагалі використовуємо pretérito indefinido, коли він нам знадобиться в житті. Básicamente, в нас є дві головні ситуації, але в будь-якому разі це все воно підв'язується під ось це головне правило, яке у вас виділене рожевим, що pretérito indefinido описує завершену дію в минулому. Що таке завершена дія? Завершена дія – це коли я можу задати питання, що зробив, що зробила, що відбулось, що сталося. Це такий, якщо все ж таки ви пам'ятаєте уроки української мови, доконаний вид, тобто дія завершена. І ми самим дієсловом показуємо, що дія завершена, щось відбулось, щось сталося. Це певна така подія. Я щось зробила. Це перший наш аспект, тобто це завершена дія, що відбулося, ну або другий, як тут на слайді.
Тоді перший момент, що ось цей момент, в якому мала відбутися дія в минулому, він має бути конкретним. Це дуже важливо. Indefinido любить конкретику, тобто це завершена дія в конкретний момент в минулому. Для цього якраз таки часто використовують маркери, аби було простіше. Наприклад, ayer, anoche, la semana pasada, el mes pasado, en dos mil doce, cuando era pequeño, et cetera. Це все моменти, періоди, які нас відносять до там певної частини нашого життя. Це є такі два обов'язкових елементи для того, щоб використовувати pretérito indefinido. Конкретний момент в минулому, завершена дія. В принципі, все просто. Тут така невеличка ремарка. Маркери часові – це дуже важливо. Але пам'ятайте, що маркери – це лише вісімдесят відсотків вашого успіху. Тому що маркери, вони лише нам допомагають, вони нас направляють. Але це не означає, що завжди, коли ми бачимо слово «ayer», буде лише pretérito indefinido. Бо мова – це не математична формула, на превеликий жаль. Що ж, якщо тут нам все зрозуміло, маленький приклад використання pretérito indefinido. Ayer empecé a ver una serie nueva. Вчора я почала дивитися новий серіал. Я можу тут задати питання? Можу. Можу задати питання. Я можу запитати, що я зробила вчора. Я почала. Я почала дивитись новий серіал. Дія завершена. Muy bien. Поїхали далі. Що ж, тепер в нас на черзі pretérito imperfecto. Це наш такий антагоніст, тому що завжди ось це протистояння між indefinido та imperfecto. Imperfecto, на щастя всіх студентів, має не так багато нюансів у відмінюванні, тут набагато все простіше та лайтовіше. Давайте провідміняємо швиденько всі ті самі слова, що ми з вами відміняли з pretérito indefinido. Entonces, cantar. Yo cantaba, tú cantabas, él, ella, usted cantaba, nosotros cantábamos, vosotros cantabais, ellos cantaban. Знаєте, поки я читала, я все ж таки подумала, що, напевно, так, є певний нюанс у відмінюванні саме наголоси. Дуже часто бувають такі невеличкі проблеми з наголосами, тому зараз, поки я це все читаю, ви собі занотовуйте, ставте якісь стрілочки, виділяйте, виділяйте фломастерами, так, робіть собі якісь поміточки, щоб потім не помилятися. Дієслово comer.
Yo comía, tú comías, él, ella, usted comía, nosotros comíamos, не comíamos, comíamos, vosotros comíais і ellos comían. Я вже роблю наголоси, бо знаю, де можуть бути проблеми. Тут важливо виділити саме «і». А «і» ми знаємо, що це в нас така трошки слабка голосна в іспанській мові, ми маємо її виділити. У вас вийшло? Bien. І дієслово vivir. Yo vivía, tú vivías, él, ella, usted vivía, nosotros vivíamos, vosotros vivíais, ellos, ellas, ustedes vivían. Vivían. Bien. Окей. Отже, тут ми вже побачили, що, по-перше, у yo та él, ella, usted однакова форма. Тут потрібно на це звертати увагу, адже нам бажано буде вставляти особові займенники для того, щоб розрізнити, яка ж це особа. Другий момент – дієслова на ar та дієслова на er, ir мають різні закінчення. На це також треба звернути увагу. Bien. Поїхали далі. Неправильні дієслова verbos irregulares. Також, на наше щастя, irregulares в pretérito imperfecto дуже-дуже-дуже мало, всього лише три штучки. Це дієслово ser, як завжди, класика жанра. Era, eras, era, éramos, erais, eran. Ir, iba, ibas, iba, íbamos, ibais, iban. І дієслово ver. Veía, veías, veía, veíamos, veíais, veían. Якщо ви подивитеся уважно на правопис дієслова ver, то фактично, ну там нема так, щоб сильно якоїсь неправильності. Просто якби ми не залишили ось цю «е», яка є частиною, яка є частиною закінчення, то інакше в нас просто залишилась лише буква УВ. Ось, нам потрібно хоч які, якась була голосна, тому вирішили залишити «е». Muy bien. Розібралися з відмінюваннями. Тепер, коли ж самостійно взагалі саме по собі pretérito imperfecto використовується? Найголовніше, що ми маємо собі запам'ятати, що imperfecto – це, на відміну від indefinido, незавершена дія в минулому. Тут ми вже не прив'язуємося, що зробила. Ми будемо питати, що робила. Або чим ти займалась? Чим ти займалась, коли була маленькою? Або чим ти займалася, коли була в школі? Бачите? Незавершена дія.
Отже, в основному в pretérito imperfecto в нас є три такі, три моменти, три використання. Це, по-перше, ми говорили з вами тільки що, що це незавершена дія, так, а саме це регулярна дія в минулому. Це певні минулі звички. Наприклад, я раніше займалась танцями. Я займалась танцями або я ходила в школу кожного ранку. Це ось ця регулярна дія, яка повторювалася в минулому. Друге, це те, що imperfecto представляє собою обставини. Пригадуємо уроки української мови. Обставини відповідають на питання де, як, коли, чому, навіщо, з якої причини, з якою метою тощо. Може бути дуже-дуже-дуже багато питань, але найголовніше, що собою представляє обставина, це додаткові деталі до нашої основної дії. І останнє використання pretérito imperfecto – це опис речей, людей, місць. Наприклад, він був високий, будинок був великий. Оце все опис. Так, в якості прикладу, ось я підготувала для вас таке речення, де зібрала якраз це речення лише з imperfecto, але має усі три його використання. Cuando era pequeña, iba a clases de baile, pero era tímida. Entonces, коли я була маленькою, це обставина. Я відповідаю на питання, коли, про який період життя ми зараз будемо говорити, коли я була маленькою. Iba a clases de baile. Це моя звичка в минулому. Я регулярно ходила на уроки танців. Iba a clases de baile. Pero era tímida. Але я була сором'язлива. Я описую себе, свою особистість в минулому. Тобто це навіть і не дія, це просто опис. Bien? Todo claro aquí? Perfecto. Що ж, тепер і постає між нами питання. Indefinido чи imperfecto? Яка між ними різниця? Ось вам на екрані така невеличка табличка. Indefinido – це завжди разова дія в конкретний момент в минулому. Ayer estudié mucho. Завершена дія в конкретний момент. Imperfecto, в свою чергу, це дія, яка регулярно повторювалася в минулому. En el colegio estudiaba mucho. Дія, яка повторювалася регулярно.
Також indefinido ми будемо використовувати, коли даємо оцінку події, людині, cualquier cosa. Frida fue una gran artista. Я даю оцінку, я оцінюю її творчість. Але, е, в свою чергу, imperfecto будемо використовувати для опису. Por ejemplo, та сама Фріда era morena y llevaba uniceja. Я її описую зовнішньо, тобто вона була е, темноволосою, і в неї була ось ця відома її монобрів або моноброва. Я навіть не знаю, як це правильно називається українською. Я знаю uniceja. Bien. Глобально, дивіться, я вам зібрала есенцію, есенцію всього, що вам потрібно знати. Ось тримайте собі в голові цю табличку, і буде ваше життя набагато простіше. Наступний момент, наступне питання, яке перед нами постає, а як же ці два часи поєднати? І ось тут якраз таки і проявляються всі наші знання в іспанській мові, тому що ми ніколи з вами не будемо говорити лише в одному часі. Завжди це мікс, це поєднання багатьох часів для того, щоб додати кольору нашій розповіді. Отже, indefinido буде відповідати завжди за частину події, що сталося. Imperfecto, я вам нагадаю, буде відповідати за частину опису або за частину обставин. Ось дивіться на приклад, який є у вас на екрані. Дуже такий е, графічний. Cuando estaba de vacaciones en España, hice un montón de cosas. Me encontré con mis amigos de adolescencia, visité mis restaurantes favoritos, me compré un vestido de flamenca y grabé muchos, muchos vídeos. Переклад por si acaso. Коли я була на канікулах або у відпустці в Іспанії, я зробила багато речей. Я зустрілася зі своїми друзями підліткового періоду, відвідала свої улюблені ресторани, купила собі сукню танцівниці фламенко та зняла багато відео. Якщо ви побачите, подивитесь на ось цю таку шкалу е, хронологічну, всі дієслова, всі дії, які в нас в indefinido, вони, бачите, такі хрестиком намальовані. Тобто це щось, що ось так разово сталося. Я зробила, зустрілась, відвідала, купила, зняла. Завершені дії. В той час imperfecto всі ці дії, які в нас є на цій хронологічній шкалі, воно їх охоплює, огортає, дає нам обставину. Бо до цього всього, там, зробила, зустрілася, відвідала і так далі, я можу задати питання, коли? Коли я була у відпустці? І таким чином моя історія стає більш повноцінною.
Ось так, друзі. Все дуже просто насправді. Головне розібратися, зрозуміти, що ж ви хочете, що все-таки ви хочете розказати своїм друзям, носіям іспанської мови, і розібратися з правилами. Сьогодні я вам показала, ну, я сподіваюся, принаймні, досить простий спосіб, як почати використовувати indefinido та imperfecto. Що ж, якщо вас зацікавив мій підхід у поясненні минулих часів та ви хочете більш детально розібратися з усіма минулими часами в іспанській мові, а я нагадаю, їх цілих чотири, я вас запрошую на свій курс Pasados en Pasado. Коротко розкажу про курс. Це відеоуроки в гарній якості, з гарним звуком та картинкою на зручній платформі, без зайвої води, лише з корисними правилами та використаннями. Також на платформі багато інтерактивних вправ і у вас немає шансів щось не вивчити. До кожного уроку додаються зручні та зрозумілі конспекти, аби підсумувати все вивчене. А на десерт, як вишенька на торті, в кінці кожного уроку в нас мультиплікаційний детектив, де ми розслідуємо asesinato misterioso. Ну а також розбір усіх минулих часів протягом курсу, порівняння між собою цих минулих часів, використання їх разом як на письмі, так і у мовленні. Також обов'язково фідбек на творчі завдання особисто від мене та бонусний розмовний урок. Ну і ще багато чого цікавого вас чекає на цьому курсі. До зустрічі на навчання! Посилання на курс ви можете знайти на моїй інстаграм-сторінці або на сторінці школи Academia La Eñe. Ну а якщо ви поки що не готові купувати цей курс, підписуйтесь та давайте знайомитися та ставати ближче. Ну що ж, дякую вам за ваш час та до зустрічі на навчанні! Hasta luego! Adiós!